Всім вітанечка в моєму просторі, ще поки що з німецької квартири, але якщо ви будете дивитись це вже відео, то точно я вже буду в Україні вдома в себе. Це на сто відсотків вам кажу. Але зараз я вирішила записати відео, тому що точно вам вже потім не розповім про це. Це моя також не менш улюблена тема, це тема косметики. Я, якщо чесно, спочатку на YouTube прийшла з косметикою, тобто я дуже багато дивилась цих відео, мені це подобається. Ну, я, як будь-яка дівчинка, це люблю. Тут будуть пусті баночки, коробочки. Оце все накопилось за якийсь час, коли я вже придумала, що я хочу таке відео вам зняти, коли в мене вже з'явилось натхнення. І тут будуть продукти, які зараз вже на фініші, а, і, скоріш за все, вони зі мною не поїдуть до України, тому що, ну, вони вже все. І коли я вже буду <laughs> їхати додому, тому що я, звичайно, не в останній день знімаю це відео, коли я вже буду їхати додому, воно вже буде фініш. І давайте почнемо з тих продуктів, які я ще не знаю, що буду з ними робити навіть. Так, це ось цей тонік від Garnier. Я його користувалась ним мільйонів разів, і це німецький, я в Україні його купувала, анті-прищі, антипікелі, <laughs> бо тут же на німецьку написано, антиприщі. Він іде з ніацинамідами і Б Х А кислотами. Раніше він, я ще пам'ятаю, з саліциловою кислотою він був. Якщо я не пам'ят... не, нічого не плутаю, саме цей варіант. Купувала більше навіть для сина, тому що в нього підліткова шкіра, але ну, ми користувалися, він і я. Тут, бачите, трішки невеличкий залишок, але він, знаєте, не на постійній основі його ним користуватися, тобто очищає він дуже добре пори, але не, не завжди, бо може і закупорювати, як кажуть, треба слідкувати за цим. Тут залишився залишок, якщо я не пам'ят-, не помиляюсь, в мене десь є маленька бутилочка, я залишок перелью, а цю пляшку я просто викину і, звичайно, тягнути з собою я це не буду. Ну, якщо не знайду, то, скоріш за все, залишу тут, хоча шкода, дивіться, скільки тут ще є. Чесно кажучи, мені подобається цей тонік, і за свої гроші він того вартує. Далі, далі, що я хочу розповісти, це те, що я зараз користуюся. Це ці два кремушки, які, я думаю, скоріш за все, зі мною не поїдуть вже до України. Це крем під очі Advanced Clinical, Clinicals. Я багато користувалася цією фірмою сиворотками, мені дуже-дуже подобалася сиворотка. На літо це класний must-have, я нею користувалася навіть без крему. Тобто я наносила сиворотку, наносила ес пі еф-ку і все, супер. На літо це мені здавалось ідеальне рішення. І під очі також, кстати, суперовий ре-, крем, але це американський, якщо я не розумію, не помиляюсь, я його купувала на iHerb. Скоріш за все, сиворотку вже як буду в Україні, собі замовлю На літо, можливо, зараз ще замовлю, подивлюся. Тому що у мене зараз якраз крем закінчується для обличчя, але сиворотка ще ранувато користуватися тою, тому що ще не так спекотно. Вона дуже класна на спекотний такий період, ну і все рівно треба щось на вечір брати, бо я ще ретинолом користуюся також. Ось, так що оцей кремушок мені дуже-дуже подобається. Він іде з отакою помпочкою, що мені подобається, що ти, ти видавив собі на палець, скільки вам потрібно, видавлюється невеличка кількість. Я вам зараз покажу, ось дивіться, бачите? Ось. І він такий, я б сказала, він йде такий, ну, дуже-дуже такий легкий, легка текстура взагалі. І мені дуже подобається, як він гарно зволожує ділянку під очима. Я ним з задоволенням користуюся. Дуже така велика упаковка, п'ятдесят дев'ять мілілітрів. Чесно, я скажу, я вже, мабуть, наверно, місяців сім-вісім так точно ним користуюся. Бо дуже-дуже довго, на довгий час його вистачає. Я його активно беру, тобто утром, вранці, ввечері більш ніяким іншим не користуюсь. Ну тут уже його, ось бачите, вже, ну, десь ось ця частинка з помпочкою. Єдине, що мені не подобається, це ось, бачите, облізла упаковка. Чому вона облізла, не розумію. Я в цілому ось так закрила і пішла. Ось. І це те, що я вже, це вже моя друга упаковка. Першу я ще спробувала в Україні. Це Beauty of Joseon. Правильно я його називаю? Beauty of Joseon. ес пе еф п'ятдесят, Rice і пробіотики. Мені дуже подобається цей, ця версія. Також, бачите, це минулорічна версія, але я її домазую зараз. Ну, я неї використовувала і взимку тут, тому що користувалась ретинолом. Можливо, я неправильно наношу. Багато хто каже, що треба там прямо намазати величезну кількість. Мені що подобається, він не залишає оцей жирний блиск на обличчі, такий, знаєте, ну, липкість оцю, яка притаманна всім ес пе еф-кам. Милий такий дизайн, але дуже кажуть, що можна потрапити на ось така маленька дирочка, тому що якщо дуже велика ця дирочка для крема, то значить це підробка. Дуже часто можна потрапити на ці підробки, і якщо чесно, коли я гортаю стрічку AliExpress, мені дуже часто попадаються ці креми, і там ціна їх бюджетна. Насправді, насправді він не бюджетний, він... Я його купувала минулого разу влітку. Я пропишу точну ціну, зайду в свій аккаунт на iHerb, і хочу сказати, що я його купувала перед цим літом, так само ціна однакова. Хоча ціни для України нижче, ніж для Німеччини стосовно iHerb. Можу сказати, це точно, це корейський засіб. В Німеччині я тільки декілька магазинів знайшла, де можна купити корейські засоби. Про що не скажеш з Польщі. Так, що ще я хотіла показати, це те, що таке, знаєте, що я вже дозавершу. Так як уже завершився мій крем для обличчя, а я дуже багато отримала розсилок пробничків, то ось у мене такий є серум від Vichy. А, Такий прикольний, можу сказати, молочного такого кольору. І дуже класно зволожує обличчя, саме ним я вранці сьогодні і скористалася. Як він буде працювати далі, не знаю. Але ось такий пробничок. Якщо ви користувалися таким кремом, напишіть, будь ласка, відгуки, ну, цим серумом, колагеновий серум. Звичайно, поки що я його купувати не буду, тому що я, ну, я не знаю, я покористуюся ще, тут ще не на раз вистачить мені. Я ним покористуюся, але я думаю, що <laughs> оцей серум, оцієї фірми Advant, я тут фотографію цього серуму оставлю, в мене він є. Я маю на увазі фотографія серума я робила, то я хочу сказати, цей серум, я думаю, буде набагато дорожче стоїти, той класний. Той я перевірила мільйон разів. А, в мене тут той серум колаген і ще є з пептидами, здається, класний той. Ну, але я вже про нього вам розповідала, не буду повертатись. Так, далі, йдемо далі, що тут на столі. На столі ще моя улюблена блиск для губ, але тут не зрозуміло, що. Я вже побігла, поки ми тут в Німеччині, чесно кажучи, не знаю, чи є в Україні фірма Essence. Це ось такі прозорі блиски для губ фірми Essence. Extreme Shine два двадцять дев'ять чи два дев'яносто дев'ять я купувала за блиск для губ. Майже все, весь минулий рік я користувалася цим блиском. Мало я наносила помад, як правило, цей блиск, тобто олівець і цей блиск для губ, ось ви бачите, ось <laughs> стільки його, ось він такий в реальності був, тут вже, звичайно, від олівця сліди можна зустріти. Я його вимазую, вимазую, цей не відкриваю, бо він навіть, чи ні, не запаяний, чи запаяний, не бачу. Одним словом, спеціально вам показала, побігла. Коли купувала цей блиск, купила разом з ним ось такий ще колір. Думала не користуватись, думала, він мені не потрібний, але останнім часом стала додавати і цей блиск, тобто цей або цей. Цей мені на губах подобається. Він просто наніс, зволожив губи, зробив такий вау-ефект від, в залежності від кольору олівця твого, він так раз і зробив твої губки. А цей він дає такий розовиночку, не краснинку, а розовинку, саме на моїх губах. Тому поки що також цим буду користуватись, цей буду добивати до кінця. Почекайте. Як завжди, прийшлось відволіктись. Вибачте, будь ласка. Про блиски ви мене зрозуміли. Якщо, я не знаю, буду, чесно кажучи, гуглити, дивитись, чи є вони в Україні, або буду подругу просити замовляти. Але, ну, чесно, я вам скажу, дуже класний. У мене виходить це, оцей, оцей, що я користувалась, сто один Milky Way. Milky Way такий колір. А це двадцять Strawberry Red. Ось так. Тобто ці два. Мені, мені цей трішки дає розовинку, а цей от класний під любий олівець для губ.
Ось ним я користуюсь. Так, поки що буду домазувати. Так, і на чому я зупинилась? На такому кремушку. Це був просто пробничок, він корейський. Фірму не буду коверкати, читайте, будь ласка, самостійно. Купувала також на iHerb, тобто це був взагалі пробничок, тобто, як сказати, з розділу «Добери там до чогось», як кажуть, було. Але, чесно, мені дуже сподобалось. Він такий мус-, мусовий крем, дуже класно зволожував обличчя. Я його дуже часто використовувала спочатку, коли тільки ретинолом користувалась. Потім закінчився мій крем, а я вже знала, що збираюсь їхати до України, і в Україні мене вже ждуть мої подаруночки, які мені купив чоловік. Тому я вирішила, що я не буду купувати нічого нового, щоб не відкривати. Тобто я навіть тут іще купила, пішла крем, але я вже думаю, доб'ю до, до, до моментику, і цей моментик, як кажуть, настав е, сьогодні. Тому я і взяла оцю сивороточку Віші. У мене ще інші є пакетики. Не знаю, буду ними домазувати, але вже вам розповідати про них, скоріш за все, не буду. Але йдемо з того, що я маю. Маю я мега мій, мій улюблений тонік від Hillary. Це український бренд, я багато про нього розповідала, я багато використовувала його продуктів. До речі, у мене залишається там буквально також на пару разів, але я забула його вам показати. Маску цього бренду, також з вітаміном С, стимулюючий тонік з вітаміном С. Мені чим подобалось, він помпа, бачите, розпилявся, вже нема кришечки, вже все згубилося. Нанесла після вмивання, я залишала до висихання, потім наносила, ну як не прям висохло, трошки таке вже зволожене обличчя було, і я потім після цього його просто наносила, наносила крем. Або якщо сивороткою користувалась, то я, звичайно, не брала цей, брала інший тонік. Ось цей корейський тонік також мені дуже сподобався, B-Lab фірма. Матча Гідратінг, класний тонік, також з iHerb, двісті мілілітрів, економний. До речі, оцей економний, оцей, оцей економний. У мене зараз я користуюсь тоніком від Ізани. У мене таке відчуття, що його я випиваю, а не на обличчя наношу. Оці два тоніки рекомендую, мені дуже сподобались. Класно тонізує обличчя і підготовлює для нанесення кремів. Так, йдемо по масочкам. У мене дуже-дуже велика кількість різноманітних було спробувано масок. Щось сподобалось, щось ні. Зараз дивлюсь по коробочці. Ось так. Оця масочка, ось така в мене була. З ніацинамідами вона йде. Сприяє підтриманню і поліпшенню балансу та його регуляції, підвищує пружність та еластичність шкіри, а також зменшує видимість дрібних зморшок та запобігає віковим змінам. Ну, одним словом, масочка зволожила шкіру, все, більш нічого я від неї не очікувала. Та, вона живильна маска з екстрактом ананаса та апельсину, має пробіотики.
Дякувати Богу, у мене нема на висипань ніяких на шкірі, тому масочка йшла мені в подарунок в моєму адвент-календарі, тому, чесно скажу, ну, я багато не очікувала. Я взагалі від таких масочок, я полюбляю робити їх раз на тиждень, такі масочки. Ось така Eveline Колаген. Я до цього користувалася з ніацинамідами і пептидами. Ті мені більш сподобались. Ця колаген, ну, зволожила і все. Йдемо далі. Оця класна маска Аха Пілінг. Я нею один раз користувалася. Це фірма Ibis, тобто ця була фірма польська Eveline. Попередня, чесно кажучи, я не знаю, це, мабуть, скоріш, тут більш або чи польською, чи К Н Р, Китайська Народна Республіка чи Корейська Народна Республіка. Ну, одним словом, зрозуміло, звідки. Це польська, це німецька маска, в магазинах по півтора євро вона коштує, наноситься, мені дуже сподобалась, на, на обличчя класно, з аха пілінгом, кислотами. Рекомендую, тут є пантенол, ніацинамід і фруктові кислоти. Тобто не регулярно, але якщо ви ними користуєтесь, обов'язково використовуйте ес пі еф на, на шкіру обличчя, навіть якщо вам здається, що на дворі нема сонця, бо посипає веснушками дуже-дуже. Цю я взяла в, е, з пробіотиками в магазині, також тканинна маска, я її взяла в Екшен, в Екшені магазині. Ну, таке, маска де й маска. Зволожила. Тобто, чесно кажучи, коли я користуюсь такими масками, я від них очікую гарного зволоження. Все, більш нічого не очікую. Якщо вони виконують цю функцію, маска мені підходить. Все. Йдемо далі. А, були в магазині в Росмані на розсилки ось такі пробники шампунів. А, шампунь не куплю. Звичайний шампунь непогано промиває, але я знаю більш кращі версії за більш доступну ціну. Вони висіли на, як кажуть, стоїчках ось такий цей шампунь, ось оцей середненький. Ну, я так скажу, шампунь да й шампунь. Е, я обожнюю оцей шампунь. Е, зараз чомусь я в Німеччині його ніде не зустрічаю. Взагалі ніде, ні в яких магазинах саме цієї фірми, саме в цій упаковці. Тобто фірма ця є в різних упаковках, різних там варіаціях, але оця з глиною відновлення, ну, ніде нема. Мені вона дуже подобається.
Я перепробувала.
Купу шампунів, але це, ну, чесно вам скажу, найсправжній клас для особисто моєї шкіри голови. Дуже класно мені промиває волосся. І одного разу, погортавши стрічку Тіктоку, я вирішила, до речі, спробувати одну річ. В Тіктоці жіночка, дівчина молода, не пам'ятаю, хто навіть, говорила, що це дуже великий маркетинговий хід, щоб промивати волосся двічі шампунем. До речі, скажіть, що ви знаєте до цього, але я вам скажу одну річ. Коли я стала мити волосся один раз, дуже гарно ну, напінити, тобто промити, промасувати шкіру голови і змити це все, а потім бальзам, в мене волосся перестало сипатись.
Правда чи ні? Не знаю. Чи це так співпало, волосся промивається, хоча в Німеччині з цим трішки важкіше, бо шкіра голови дуже шкіра голови дуже-дуже реагує на воду. У мене сина взагалі від цієї води алергія, я вам скажу чесно. Але мені подруга тут в Німеччині порекомендувала один must-have, і він працює. Це при митті голови додавати цукор, тобто намилили шампуню і на руку висипали там. Ну, я використовую ці одноразові стіки цукра, для, які в магазинах, в кофейнях беруть. Мені дають, я куплю, наприклад, каву. Я не п'ю каву з цукром, тому я <laughs> можу спокійно забрати ці пакетики, вони мої, як кажуть. І я накладаю з цього пакетика собі, тобто десь чайна ложка, да, виходить цукру, і гарненько промасовую волосся, такий свого роду пілінг. Я, правда, хочу ще один пілінг спробувати, чи почистив пори, бо забиває дуже-дуже сильно пори голови, я вам скажу, оце ця вода. Але мій шампунь – це мій must-have. Е, зараз користувала, мені всі сказали, що я користуюсь бюджетним шампунем, це дуже погано для волосся. Перебідили, і я взяла ось такий Джон Фріда, також в Росмані брала, він також є тут в Німеччині в ДМі. Ну, таке. На, е, тут дуже доволі популярний додаток Юка. Я не знаю, я тут малюю цю морковку. Юки на моєму телефоні він не йде. Я встановила в сина на телефоні. У сина він працює, ця юка, але що я хочу сказати від цієї юки, що цей, що цей низького якості, тобто склад не задовольняє цю програму, тобто там програму по складу шампунів, ну, продуктів косметичних визначає. Ем, цей шампунь, ну, промивав волосся, але якщо я користуюсь, тобто міксую його ось так, тут уже також залишка, там може на один-два рази помити голову. Якщо я їх міксую, то ще можна. Якщо я використовую його на постійній основі, все. У мене волосся стає таке тьмяне і дуже погано промита шкіра голови, я відчуваю. І останній такий ще засіб <laughs> для волосся, оце мені дуже сподобалось. Це кондиціонер фірми Ella. Я його купила на зелених цінниках в Росмані. Він був останній і, чесно кажучи, я дуже шкодую, що я, його більше нема ніде, я його ніде не бачу. Мені дуже він... Ой, з нього він з ванної кімнати і він вологий. Він з ванної кімнати, і бачите, з нього <laughs> вода ще стече, тому що я ж вам кажу, тут теж може щось видавлю ще разочок, а може і ні. Тобто оцей кондиціонер, якщо ви знайдете, рекомендую спробувати для волосся. Мені дуже подобається він. Далі ще до волосся вже повернуся, останнє, бо, бо якось скачу туди-сюди. В магазині Action я купила ось таку розчоску. Чесно. Вона мені дуже нагадала ту, яку я купувала в Юскі. В Юскі брала в Україні, в Юскі брала в Німеччині.
Навіть рядом не стояла, тільки зовнішній вигляд схожий, але якість гидотна, взагалі волосся не прочесує. Ось так. Тому вона піде в пластиковий <laughs> контейнер для сміття. І давайте у мене тут ще трішки засобів для обличчя про патчі. А, ось такі в мене були патчі, тобто моя коробочка також закінчилась патчі. І патчі мені, вам скажу, ну таке, вони, по-перше, дуже товсті, мені не сподобалось, вони у мене постійно тут сповзали, тобто я привикла, наклала патчі і пішла займатися своїми справами. Не сиджу, не чекаю, коли там щось буде. З цими патчами цього розробити неможливо, мені це не сподобалось. Вони, ну, повзуть вниз, такі товстенькі, і ніякого ліфтінг ефекту я не побачила. Ні-ні-ні, більш ніколи не повторю. Мої улюблені патчі, я їх добила до кінця. Це ось в такому класному дизайні чорна коробочка, фірма Hillary, українські патчі. А, з мені просто, дивіться, вони ось як йшли. Там один, а, там ще навіть один <laughs> залишився, але ну, він один. Ось дивіться, тут вже нічого нема, він, мало того, що він один, і вже повністю висохла ця е, жидкость, яка, в якому воно зроблено. І мені дуже подобались ці патчі. О, коробочка вже не можу. Дуже стильно, все красива коробочка. Влітку я взагалі, як правило, патчі кладу до холодильника і прохолодним це клас. Одним словом, must have. Ці патчі Hillary в Україні рекомендую. Не гірші за інші. Далі. Далі підуть продукти для догляду за обличчям, для чистки пор, для прибирання чорних цяток. У мене у сина дуже багато цяток чорних, і сама все ж таки бачу, що вони є. Це оці два, два засоби. Вибачте, будь ласка, але це гімно. По-іншому не можу сказати. Взагалі, ну, блін, ну. Ось, бачите, навіть один залишився, я його взагалі, тобто ти його наклеїш, і він нічого, нічого не знімає. Тут їх було три штуки, якщо я не помиляюсь. Один, да, три, три штуки ось. Один я спробувала на собі, один спробувала на синові, нічого не працює. Це туди ж само. Фірма Garnier, ось ціла упаковка. Туди само піде на смітник, гімно повне. Не рекомендую взагалі його. Йдемо далі. Ще два засоби. Перший засіб – це мій улюблений крем фірми марки Balea. Любі креми Balea, мега супер круті. Рекомендую. І ось така туш корейського бренду Хеміш, Хеміш, мені подобається, дуже класна. Я вставлю фоточку упаковочки самої. До десяти євро ціна, в залежності, де ви будете купувати її, можна просто змивати водою. Все, протараторила, все розповіла, пішла займатися своїми справами. Всім дякую. Напишіть, що вам більше сподобалось.